Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград і в нашій студії Наталія Чернявська, заступник начальника служби у справах дітей облдержадміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви з нами сьогодні. Протягом тижня посадовці обласної державної адміністрації обговорюють тему дітей. І сьогодні ми продовжимо її в нашій студії з нашою гостею. Отже, пані Наталю, чи можете ви назвати для того, щоб ми розуміли, про кого ми говоримо, точніше, про те, скільки обговорюваних нами людей живе на Кіровоградщині, тобто дітей? Який відсоток? Чи, можливо, ви знаєте цифру?
А на Кіровоградщині дитяче населення складає 173 593 дитини.
Порівняно із дорослим?
Відсоток не можу сказати.
Зрозуміло. Ну, тобто це значна кількість, так.
Значна кількість дітей, да.
Наталя Сергіївна, скільки із цих дітей не мають батьківського піклування?
Не мають батьківського піклування 2% від загальної кількості дітей, які проживають на території області, а саме 3248 діток у нас, які дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ми говоримо про те, що всі вони мешкають в інтернатах, чи все-таки не обов'язковим це є?
Ні, більшість дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, у нас охоплені сімейними формами виховання, а саме 2770 дітей на сьогодні у нас виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, в дитячих будинках сімейного типу, в прийомних сім'ях. На сьогоднішній день 340 дітей виховуються в інтернатних закладах усіх форм підпорядкування. Це і будинок малюка, це і школи-інтернати Міністерства охорони здоров'я, і Міністерство освіти і науки, і Міністерство соціальної політики.
Ну, це суттєвий відсоток тих, хто все-таки знайшов свою родину, нехай не на постійно, але принаймні до 18-річчя.
85% дітей від загальної кількості дітей статусних у нас виховуються в сім'ях.
Така цифра стала можливою за останні роки?
Так, якщо порівняти ще з 2011 роком, то в 2011 році ця цифра складала всього 74%. За 2 роки нам вдалося значно збільшити кількість дітей, охоплених сімейними формами виховання.
Як я вже говорила, протягом тижня відбулося кілька нарад, де розглядали питання, що стосується дітей, і на одній з таких Віктор Серпокрилов, перший заступник губернатора, сказав, що президент затвердив програму Стратегію, вірніше, яка повинна запобігти соціальному сирітству. Що ця програма передбачає і як вона реалізовується на Кіровоградщині?
Ця програма передбачає, перш за все, це надання якісних соціальних послуг, які будуть направлені на те, щоб дитина не вийшла з своєї біологічної родини. Тобто на сьогоднішній день у нас в області введені соціальні фахівці, їх на сьогодні працює 280 чоловік. Робота цих людей направлена на те, щоб надати такі якісні послуги сім'ям для того, щоб все ж таки зберегти для дитини біологічну родину.
Коли ми говоримо про послуги, що це значить?
Це значить навчити батьків, можливо, піклуватися про свою дитину, показати їм, що дитина повинна бути одягнена, накормлена, що дитинка повинна ходити до школи, до дитячого садочка. Якщо у нас є ряд батьків, які просто не розуміють, що це треба робити. І це основне завдання соціального фахівця – виявити цю родину і навчити її піклуватися про свою дитину.
Ви сказали, соціальних фахівців значно побільшало. Скільки їх було раніше?
277 фахівців, на сьогодні 280. Так доведено до Кіровоградської області. На сьогоднішній день всі вони працюють. Мережею фахівців цих охоплено всі-всі райони і міста області.
Угу. Яке приблизно навантаження, от щоб ми розуміли, скільки треба роботи?
Якщо це сільська місцевість, то це на одного чоловіка 1500 населення. Якщо така особа працює в місті, то на одну особу до 3000 населення.
Все-таки це забагато, як мені здається.
Ну, значна, да, значна кількість.
Чи долучаєте ви до такої профілактичної роботи освітян, можливо, я не знаю, там голів сільських, селищних? Тобто це ж, мабуть, не тільки робота соціального фахівця. Все-таки це питання всієї громади – помічати, що відбувається навколо, правда, сигналізувати, якщо це ситуація того потребує.
Так, служба у справах дітей в своїй роботі спільно працює і з сільськими селищними радами, і з школами, і з кримінальною міліцією, тому що служба у справах дітей не має, на жаль, або в кожному населеному пункті, в кожній сільській селищній раді свого представника. І очі, які повинні своєчасно проінформувати службу, і є ці особи, які ви назвали.
І наскільки активними є ці люди?
Вони дуже активні, тому що вони всі знають, що голова сільської селищної ради є головою органу опіки і піклування, в обов'язках якої є і захист права дитини.
Що стосується центрів надання соціальної допомоги дітям та родинам, які опинились у складних життєвих обставинах. Знову ж таки, на черговій нараді прозвучала така думка, що такі центри будуть і мають бути створені на Кіровоградщині. Подібний пілот, наскільки я пам'ятаю, в Київській області зараз реалізовується.
В Києві, да.
Чим відрізняються ці центри, які будуть створені, від тих, що вже існують, що вже надають свою допомогу?
Ну, Центр соціальної допомоги дітям та сім'ям, він складається з 4 блоків. Перший блок – це десь до 10 чоловік, тобто там, де можуть проживати діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які не охоплені сімейними формами виховання, яким тільки на сьогоднішній день йде пошук родини, тобто це такий міні-дитячий будинок сімейного типу. Другий блок – це блок, де розміщуються мами з дітками. Ось дітки старше 18 місяців, які мають якісь проблеми в родині, не можуть тимчасово там проживати або не мають постійного місця проживання. Слідуючий блок – це блок, де проживають особи із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, також люди, які працюють, але на сьогоднішній день ще громада не надала їм житло. І останній блок – це блок, де надається послуги батькам і дітям, направлені на те, щоб все ж таки дитинку залишити в біологічній родині.
Наталя Сергіївна, є якісь часові рамки для того, аби були такі центри створені, і скільки їх планується в області?
Відповідно до указу президента, ці центри повинні бути створені протягом 2014-2015 року усіма громадами, які мають на це потребу. Тобто кожна громада повинна проаналізувати кількість дітей, які в них сиротіють кожного року, кількість дітей, які в них ще залишились проживати в інтернатних закладах області, і кількість осіб із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають у них на квартирному обліку, і прийняти для себе рішення про доцільність створення такого центру.
Тобто поки що ми говорити не можемо про те, скільки їх буде.
Ну, на сьогоднішній день ми аналізуємо ситуацію по кожному району і місту області. Ось ми проаналізували посиротіння дітей і виявили, що із року в рік найбільше посиротіння дітей, тобто там, де діти втрачають батьків, це у нас Маловисківський район, Петрівський район, Олександрійський район, місто Кіровоград. Також це ті райони, де ще дітки залишаються в інтернатних закладах.
В такому випадку, чи є в нас лідери по всиновленню?
Ну, лідери по всиновленню, я хочу сказати, що в цьому році у нас усиновлено 64 дитини-сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування. Лідером по всиновленню є місто Кіровоград, тому що майже всі дітки, які усиновлюються, вони знаходяться в будинках дитини в інтернатних закладах міста Кіровограда.
Час нашої програми завершується, залишається тільки побажати, аби ті діти, які ще не знайшли свою родину, так все-таки так отримали сім'ю.
Знайшли родину свою, так. Да.
Отже, нашим глядачам нагадаю, в нашій студії була Наталія Чернявська, заступник начальника служби у справах дітей обласної державної адміністрації. І тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую вам за розмову.